Доброго вечора, шановні глядачі. В ефірі новини Дунаєвеччини. Вас у студії вітаю я, Ольга Остапчук. І зараз, як завжди, про події тижня, що підходить до завершення. Дивимось разом. У вівторок у районному культурно-мистецькому просвітницькому центрі відбувся другий відбірковий тур обласного фестивалю конкурсу сценічних творів військово-патріотичної тематики. Конкурс, котрий проводився на теренах Хмельниччини, охопив усі райони. А приурочений він до Дня захисника вітчизни, який відзначається 14 жовтня, у День Святої Покрови, котра вважається покровителькою українського козацтва. До цього продемонструвати свій талант, патріотизм та любов до України, виразивши її у сценічних творах військово-патріотичної тематики, мали можливість жителі Славутського, Хмельницького, Шепетівського, Ізяславського, Ярмолинецького та інших районів. І ось фестиваль завітав на Дунаєвецьку сцену, на якій виступили аматори з міста Кам'янець-Подільський, Віньковецького, Чемеровецького, Новоушицького і, звісно, Дунаєвецького районів. Глядачі гучними оплесками віддячували артистам за виступи, адже їхні номери неможливо було слухати та дивитись без трепету у серці. Бо кожне слово, кожна нота були наповнені болем та тривогою за рідну землю, на яку нині прийшов ворог. Водночас пролунало чимало пісень, у яких вчувалися гордість за український народ, за його міцний дух і віру у перемогу. Наступний відбірковий тур відбудеться незабаром у Красилові. А після того, як журі опрацює результати, 13 жовтня у Деражнянському районному будинку культури відбудеться фінал. У четвер в Україні відзначався День юриста. З цієї нагоди пропонуємо вашій увазі сюжет про роботу районного управління юстиції.
Дунаєвецьке районне управління юстиції створене Міністерством юстиції в січні 1999 року. Першим керівником управління був Казів Іван Іванович. В складі управління діяв відділ Державної виконавчої служби, який очолив Дзюба Володимир Васильович. Сьогодні в складі управління існують три підрозділи. За штатним розписом працює 25 працівників. Зокрема, в реєстраційній службі 7 працівників, у відділі ДРАЦ 4, у відділі Державної виконавчої служби працює 11 працівників. Усі працівники є державними службовцями.
Хочу відзначити насамперед особливий статус і місце відділу Державної виконавчої служби в системі органів юстиції, оскільки саме цей підрозділ здійснює примусове виконання судових рішень, рішень інших органів і посадових осіб. Так, станом на 1 жовтня цього року у відділі перебувало на виконанні 3605 виконавчих документів на загальну суму понад 32 мільйони гривень. Завершено 1472 виконавчих документи на суму 10 мільйонів 603 тисячі гривень. Фактично виконано 741 виконавчий документ, за яким на користь стягувачів стягнуто 776 тисяч 526 гривень. Понад 300 виконавчих документів сьогодні знаходиться в бухгалтеріях підприємств на виконанні на суму понад 1 мільйон гривень. У звітному періоді державними виконавцями стягнуто на рахунок бюджету 92 тисячі 553 гривні виконавчого збору. Особлива категорія рішень, які перебувають на виконанні у відділі ДВС, це близько 920 виконавчих проваджень, це провадження про стягнення аліментів, виконання яких є дуже складним спектром роботи відділу, що пов'язаний з однієї сторони з захистом прав дітей, а з іншої сторони неможливістю боржників сплачувати аліменти в зв'язку з відсутністю роботи, в зв'язку з неофіційним працевлаштуванням, а також ухиленням від сплати аліментів. Тому робота державних виконавців є надзвичайно складною, відповідальною, потребує неабияких вмінь, знань, людяності і компетентності. У 2013 році в складі нашого управління з'явились функції з державної реєстрації речових прав. Цього року працівниками отримано близько 8 тисяч заяв, з них по реєстрації прав та їх обтяжень близько 6,5 тисяч. Державними реєстраторами юридичних осіб і фізичних осіб-підприємців вчинено понад 1700 реєстраційних дій, з них щодо фізичних осіб-підприємців близько 1 тисячі реєстраційних дій. Робота працівників з державної реєстрації – це не тільки спілкування з людьми, це проведення глибокого правового аналізу документів, що є можливим завдяки високій компетенції наших працівників, а також проведення спільних дій з районною державною адміністрацією, з Дунаєвецькою районною радою, Бюро технічної інвентаризації, управлінням Держгеокадастру.
Відділ ДРАЦ у нашій системі здійснює реєстрацію актів цивільного стану, щоденно здійснює пошук і видачу документів за запитами державних органів, іноземних органів, а також за запитами громадян. Відділом складено в цьому році 474 записи про народження, 829 актів про смерть, 345 актів про шлюб. Внесено до Державного реєстру актів громадян відомості з 15 тисяч актів громадянського стану, надано близько 40 тисяч гривень платних послуг. Зауважу, що працівниками відділу забезпечується щоденне внесення до Державного реєстру актів цивільного стану громадян відомостей з актових записів, що дає змогу громадянам отримувати будь-які свідоцтва, виписки, витяги з Державного реєстру, не приїжджаючи в Дунаївці за певним свідоцтвом чи іншим документом, а отримуючи ці документи за своїм місцем проживання. Не можна й не відзначити і нашу досить важливу функцію – це урочисту реєстрацію одруження у нашому відділі, де створені якісні, хороші умови, де наших наречених зустрічають ошатна і святкова зала відділу державної реєстрації актів цивільного стану. Сьогодні хочу також розповісти про нашу функцію з легалізації громадських утворень. Так, районним управлінням юстиції легалізовано 66 громадських організацій та осередків громадських організацій, 785 організацій політичних партій, з них 90 таких районних організацій, 198 організаційних ланок профспілок. У відповідності до вимог Закону України про місцеві вибори районним управлінням юстиції надані відповідні відомості до Центральної виборчої комісії та районної виборчої комісії для контролю і належної реєстрації кандидатів у депутати місцевих рад. Хочу сьогодні також розповісти про нашу функцію з державної реєстрації нормативно-правових актів, яка полягає не тільки в правовій експертизі прийнятих актів відділами і управліннями районної державної адміністрації, а також проведенням перевірок з цього напрямку роботи. Так, у цьому році проведено близько 200 таких перевірок. Всього районним управлінням юстиції зареєстровано 201 акт. Значна робота також проводиться з організації правоосвітньої діяльності, методичного керівництва правовою роботою на державних підприємствах, установах, організаціях, органах виконавчої влади.
Правоосвітня робота цілком вважається пріоритетним напрямком нашої діяльності, бо ініціативи Міністерства юстиції України неможливі без роз'яснення їх змісту і ролі в період реформування нашої держави. Хочу нагадати про впровадження нових онлайн-сервісів Мін'юсту. Це можливість громадянину в онлайн-режимі отримати відомості з реєстру речових прав, зареєструвати бізнес, подати заявку на урочисту реєстрацію шлюбу. Разом з тим, з 5 жовтня жоден державний орган, жоден орган місцевого самоврядування не має права вимагати від громадянина будь-які виписки, витяги з таких державних реєстрів, так як такі органи мають змогу самостійно отримати ці документи з державних реєстрів. Впроваджується також обмін відомостей з реєстрів з реєстрами Пенсійного фонду України та Держстату України. Вже з початку цього року в Україні діє система електронної реалізації арештованого майна. Хочу наголосити, що наше Міністерство юстиції функції з реєстрації поступово передає місцевим органам влади та місцевого самоврядування, нотаріусам. А отже, Мін'юст залишиться тільки контролером цієї роботи і буде працювати з формування стандартів надання таких послуг. А самому громадянину вирішувати, куди йому звертатися, чи до районного управління юстиції, чи до органу місцевого самоврядування. Мін'юст також сьогодні ініціює створення системи приватних виконавців з метою створення противаг в системі примусового виконання і надання можливості громадянам вибирати, куди звернутися, чи до примусової, з питань примусового виконання рішень, чи до приватного виконавця, чи до Державної виконавчої служби. Визначальною в системі Мін'юсту є створення системи надання безкоштовної правової допомоги. З одного боку, це первинна правова допомога, яку сьогодні надають будь-який орган державної влади, орган місцевого самоврядування, підприємства, установи, організації в межах своєї компетенції. Тут слід відзначити також роботу громадських приймалень, зокрема громадських приймалень районної державної адміністрації і районного управління юстиції, куди громадяни можуть звернутися і отримати первинну правову допомогу.
Безоплатна вторинна правова допомога – це створена Міністерством юстиції ціла система роботи 100 центрів безоплатної вторинної правової допомоги для надання малозабезпеченим громадянам юридичних послуг, за які адвокатам сплачує наша держава. Жителі нашого району можуть звернутися за такою вторинною правовою допомогою до Кам'янець-Подільського місцевого центру, який знаходиться за адресою вулиця Пушкінська, 44 і за телефоном 501 62. Ну, я завершуючи свою розповідь про районне управління юстиції і враховуючи, що 8 жовтня у нашій державі буде відзначатися День юриста, хочу щиро привітати своїх колег, колектив районного управління юстиції з професійним святом, привітати усіх юристів нашого району, ветеранів правників, ветеранів районного управління юстиції з професійним святом, побажати усім доброго здоров'я, гараздів у ваших домах і у ваших сім'ях, і, звичайно, миру і щастя нашій Україні.
Кажуть, що люди, які доживають до століття, в особливій пошані у Бога. Жителька села Мала Кужелівка Франя Юр'єва днями відзначила свій віковий ювілей. Сама ювілярка зізнається, життя пролетіло неначе одна мить. Ніби недавно була маленькою дівчинкою, дівчиною, молодою мамою, аж ось уже вік позаду. Народилася Франя Станіславівна 9 жовтня 1915 року у селі Синяківці. У 17 вийшла заміж за талановитого і роботящого парубка Франца. Та недовгим було щастя подружньої пари. У 41-му чоловік трагічно загинув, і жінці довелося одній ставити на ноги трьох дітей – двох синів і доньку. Усе життя Франя Станіславівна важко працювала, трудилася, не покладаючи рук і дояркою, і конюхом, аби заробити копійчину, аби її діти були ситими, аби не відчували себе обділеними. З 1982-го ювілярка оселилася у Малій Кужелівці, куди вийшла заміж її донька. Ось так і живе, тішиться дітьми, онуками, правнуками, які постійно приїздять до бабусі і тішать подарунками, увагою та лагідними словами. У день ювілею до будинку ювілярки з квітами та подарунками завітали поважні гості – голова районної державної адміністрації Олександр Бернашевський, начальник відділу архітектури та містобудування Олег Блонський та сільський голова Олександр Ільєв. Олександр В'ячеславович привітав Франю Станіславівну та побажав їй здоров'я, благополуччя та родинного затишку.
І новини спорту на завершення. Про роботу районної секції кікбоксингу, про її успіхи і досягнення юних спортсменів у нашому наступному сюжеті. Кікбоксинг – відносно молодий вид спорту, який заснований у 1966 році. У ньому сполучаються техніка і правила боксу з прийомами східних єдиноборств – удари ногами, підсічки, кидки тощо. Народився він у США, оскільки безконтактні поєдинки не влаштовували глядачів, що прагли сильніших вражень, а також самих спортсменів, що бажали випробувати свої сили у реальнішому бою. До того ж, правила кікбоксингу дозволили брати участь в поєдинках спортсменам різних напрямків – каратистам, тайським боксерам. У нашому місті секція кікбоксингу з'явилась не так давно, розповідає тренер Анатолій Лабатюк, і визначну роль у її появі відіграв приватний підприємець, волонтер Віталій Шаповалов.
Я в 2008 році познайомився з Віталієм Івановичем, він знайшов мене в Кам'янці-Подільському, захотів мене тренуватися кікбоксингом. Після того, 4 роки назад, ми з ним створили Дунаєвецьку асоціацію кікбоксингу міста і району. І почали тренувати, ну, разом з ним, якби почали тренувати дітей. Він допомагає нам фінансово на змагання, ну, як виступає як спонсором. У нас є дуже вже багато чемпіонів України, тобто можу наголосити це як Третяк Ольга, Кабалецька Марія, Сецька Антоніна, Шимко Мар'яна, там Барусевич Любомір, призер чемпіонату України, Ярош Артем теж призер. На даний час зараз тренуються у нас дві групи, молодша група, це тренується біля 20 чоловік, і старша група тренується так само десь біля 15-20 чоловік. Молодших ми готуємо, ще вони не готові, старших ми вже возимо на змагання. Зараз теж готуємося до чемпіонату України, який відбудеться в Черкасах 19 жовтня. Ну, завдяки Віталію Івановичу ми якби існуємо, він дуже багато допомагає, це інвентар, це поїздки на змагання, це просто підтримка в рішення, наприклад, ну, знайти приміщення, допустим, зал знайти його, домовитись, тобто це все якби його така заслуга. Тобто дуже дякую. Запрошую всіх бажаючих в секцію з кікбоксингу, яка тренування проводяться в гімназії, школа-гімназія номер 1, вівторок, четвер, субота на 4 годину. Молодші діти – це з 2 по 5 клас, і старші діти – це з 6 по 10-11 на 17:30. Всіх будемо раді бачити. Попробуємо зробити з вас чемпіонів. До речі, в нас дуже багато дівчат-чемпіонів, які ну, дуже гарно в Дунаївцях, кажеться, б'ються дівчата, більше, ніж навіть хлопці.
І хоча 4 роки роботи секції термін наче й незначний, але незважаючи на це, юні спортсмени уже мають можливість похвалитися неабиякими досягненнями. Це все на сьогодні. Я прощаюся з вами. Нагадую, хто володіє інформацією, той володіє світом. Побачимось, нехай щастить.